Друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Ну що ж, у нас часник дубль 2. Підживлення часнику, а точніше результати підживлення за 2 доби. За 2 доби ви зараз зможете побачити на екрані, як часник виглядав 2 дні тому і як він виглядає зараз, і порівняти. Я перше відео намагався знімати у неділю, а сьогодні у нас вівторок. Тому самі бачите, що за 2 доби можливо досягти результатів. І ці результати я отримав, витративши усього 5 грамів карбоміду, 5 грамів і 1 грам магнію сульфату. Як ми бачимо, в нас вже третій, четвертий листок відновлює колір зелений. А хоча часник був дуже блідий. Чому він був дуже блідий? Тому що температура ґрунту була надто низька, щоб гарно працювало коріння. І у нас є загальне таке правило, загальний догляд за часником. Коли в нас з'явився четвертий листок і починає лізти п'ятий, нам його треба підживлювати. І тут залежить від вашого ґрунту. Якщо ви знаєте, що ви не вносили достатню кількість азоту, то, можливо, ваш часник зараз стоїть жовтенький через те, що в нього недостатньо азоту, який вільно може коріння всмоктувати. Ще й низька температура. І тоді у нас загальне правило. Ми беремо і підживлюємо розчином селітри, 20 грамів селітри на 10 літрів води і додаємо туди сульфат магнія також 20 грамів. А всім цибулевим і часнику магній дуже потрібний, до того ж там він містить сірку, яка ще покращує, стимулює рослину, щоб вона споживала поживні речовини. Отже, це в нас таке загальне правило. Якщо щось незрозуміло навесні, щось погано росте, беремо, підливаємо селітрою. Але ці загальні правила треба ще ділити на 2, на 3, на 4 і на 5. Чому? А кожен з вас розуміє, який ґрунт у вас є. Дехто з людей для побутового саду, в них ґрунт взагалі складається на 50% з гною, в когось він в вільному доступі. Ви невідомо, яку кількість азоту туди внесли. Про яку селітру ми можемо казати, якщо у вас ґрунт повний азоту, а ви туди ще будете додавати нітратну форму азоту, бо у нас селітра – це нітратна форма. Тому давайте підіб'ємо підсумок і розділимо ситуацію, яка може бути саме у вас. Якщо ви знаєте, що у вас у вашому ґрунті недостатня кількість азоту, якщо ви вносили мало органіки, якщо ви розумієте, що зараз у вас у часнику може бути проблема не через температуру, і про нормальну роботу коріння, а саме через недостатню кількість вільного азоту, яке коріння це може всмоктувати. До того ще рана весна, все одно там температура не така вже буде і чудова. То обов'язково берете і підживлюєте селітрою. 20 грамів селітри і 20 грамів магнія сульфат на 10 літрів води і проливаєте. Друга ситуація, якщо ми розуміємо, що у нас азоту багато в землі, навіщо нам ще більше занітрачувати землю тією селітрою, яка взагалі-то не потрібна? І ми побачимо результат в будь-якому разі через один-півтора тижні, не через те, що ми додали туди азоту, тої селітри. Ми побачимо цей результат, тому що ґрунт щодня прогрівається, і так він через тиждень або півтора буде зовсім іншої температури, і коріння почне нормально працювати. А наша задача – дати швидкий старт часнику. Якщо він відчуває зараз якийсь стрес, нам треба швиденько вивести його з цього стресу. Як я робив у своєму випадку? Я розумію, що в мене азоту багато. Мені селітру не варто додавати, це буде тільки мінус, потім літом буде тільки зайві проблеми я буду мати. Що я для себе обрав? Я для себе обрав внекореневе підживлення. Чому внекореневе? Тому що у нас, по-перше, зараз ідеальні умови для внекореневого підживлення. Які у нас зараз умови? Листків на рослині достатньо. Температура у нас взагалі зараз ідеальна. Температура для внекореневого підживлення потрібна між 10 і 20 градусами тепла. А ми маємо зараз похмуру погоду. Чудово! Підживлення внекореневе карбамідом треба проводити в похмуру погоду. Чому ми підживлення проводимо, якщо внекоренево, то карбамідом? Тому що якщо проводити підживлення аміачною селітрою, ми можемо попалити листки. Також некореневе підживлення дає нам можливість внести компоненти майже за добу, і вони на слідуючий день вже починають працювати. І як ви бачите, за 2 доби результат вже видно. Хто не бачить, той і не хоче його побачити. А стосовно концентрації розчину для обробок. Ми пам'ятаємо, що якби я зараз грядку проливав класичною схемою, тобто аміачною селітрою, я б витратив 20 грамів аміачної селітри. А я на початку відео сказав, що я витратив 5 грамів карбаміду і 1 грам магнію сульфату. Чому? Тому що, по-перше, проливаючи таку грядку, я б витратив літр води, 10 літрів відро води.
А якщо я починаю прискати, я ж не можу відро води нанести на цю кількість ось цих невеличких листочків. А нам треба нанести так достатньо, щоб рослина отримала ту вагу тих компонентів, що потрібно. Тому все внекореневе підживлення, воно має дуже високі концентрації. Ці концентрації високі на перший погляд, але коли ми починаємо обробляти рослини, ми розуміємо, що у нас витрати робочого розчину дуже невисокі. Отже, я на цю грядку витратив 250 мл розчину. Я просто взяв, розвів в бутилочці містера Мускула і взяв отак от би швиденько-швиденько все побризкав. Витратив 250 мл. На ці 250 мл грядка в мене приблизно 1 квадратний метр. На ці 250 мл я вніс 5 грамів карбоміду і вніс 1 грам сульфату магнію, тому що співвідношення між карбомідом і магнієм для внекореневого підживлення є 5 до 1. 5 частин карбоміду, 1 частина магнію. Але, друзі, стосовно концентрації, це я вніс таку концентрацію в своєму випадку, тому що я розумію, в мене азоту в ґрунті достатньо. Саме це є причиною того, що мені немає сенсу зараз підливати ще й селітрою. А виходячи з вашої ситуації, внекореневе підживлення азотом – це ціла наука. Там граються з концентраціями, які вас можуть навіть налякати. Але рослини все одно підживлюють і підживлюють ефективно. Отже, щоб брати загальну концентрацію, яку ви можете використовувати у своєму випадку, будь-якому випадку, незалежно від того, який у вас є ґрунт за поживністю, ви можете починати обробляти рослини концентрацією 1%. Цією концентрацією ви гарантовано не попалите ніяку рослину. А 1% – це у нас є 100 грамів карбоміду на 10 літрів води і 20 грамів магнію сульфату. Виходячи з спостережень за своєю рослиною і виходячи зі своєї ситуації, ви можете сміливо, поступово підвищувати цю концентрацію до рівня 5% сміливо, і далі все залежить, це дуже індивідуально. Я ж кажу, це не можна так просто з пустого слова рекомендувати. До 5%. 5% це у нас, в принципі, є 500 грамів карбоміду на 10 літрів води та 100 грамів магнію сульфату. Я буду дуже вдячний за ваші коментарі, або запитання, або ваші враження, тому що саме ваша активність під відео допомагає йому в просуванні в алгоритмах YouTube та в розвитку мого каналу. Всім до побачення!